Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. двадцятого червня цього року у Ватикані було представлено Instrumentum laboris, тобто робочий документ Синоду на тему синодальності. В цьому документі багато говориться про відкриту церкву, про церкву, яка нікого не виключає, і про церкву, яка не чинить різниці. Дуже гарні гасла, вислови, але чи думали ви про те, що церква відкрита, церква, яка нікого не виключає, і церква, яка не чинить різниці, може перестати бути католицькою церквою? І, здається, багато хто в цьому зацікавлений. Тому поговоримо сьогодні про закриту церкву. В останніх десятиліттях термін <laughs> «відкрита церква», мабуть, відмінювався усіма відмінками і вживався при будь-якій зручній нагоді. Під цим виразом «відкрита церква» розуміється безліч поглядів, способів дій, починаючи від євангелізації, тобто починаючи від того, щоб виходити за церковні мури, а закінчуючи прийняттям людей з кола ел ге бе те ідеології до спільноти церковної, причому не висуваючи по відношенню до них жодних вимагань. Парадокс полягав у тому, що в той час, коли проголошувалася відкрита для усіх церква, церква, яка є польовим госпіталем, шпиталем, тисячі церков були закриті, побоюючись певної хвороби. Однак, коли ми подивимося на суть церкви, на місію церкви і на практику перших століть, то помітимо, що церква не була аж такою відкритою. Навпаки, вона була закритою. І в певній мірі має бути закритою. У книзі «Пісні пісень» ми читаємо ось такі слова. Послухайте. Садок замкнений, моя сестра дружина, садок замкнений, криниця під печаттю. Пісня пісень чотири дванадцять. На Близькому Сході в давнину сад був привілеєм володарів, князів, і коли його об-, м, садили, насаджували, то обов'язково, м, обгороджували, обробляли і охороняли від диких тварин. Коли таке було, то цей садок справді нагадував Едемський сад, райський сад. Крім того, саме слово сад, єврейське ган, має спільний корінь зі словом ганан або ганон, тобто огороджувати. Щоб якась територія була садом, вона має бути огородженою, інакше цю територію, цей сад знищать дикі тварини.
Приглянемося до нашого вірша з пісні пісень. Отці церкви бачать в цій нареченій, як і в образі самого саду, образ церкви, духовний сад благодатей. В одному із коментарів святого Томи Аквінського читаємо: «Бо цей сад є церквою, про яку ми читаємо в пісні пісень чотири дванадцять. Садок замкнений, моя сестра дружина. У ньому, тобто у цьому садку, знаходяться різні рослини, згідно з різними станами святих, посаджені руками Всевишнього. Цей сад наповнюється Христом потоками, наповнюється Христом потоками таїнств, які лилися з його боку. Тому служителі церкви, які уділяють таїнств, називаються також тими, хто зрошує. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив». Приводить святий Фома Аквінський уривок з першого послання до Коринтян, третій розділ, вірш шостий. Таким садом, за словами Пауліна з Нолі, святого Пауліна з Нолі, є кожна християнська душа, в якій Господь навчає, молиться і воскрешає. Якщо ми вже торкнулися отців церкви, то відкриємо також проповідь дев'яту святого Григорія з Ниси. Отже, якщо хто перемінюється на наречену, приєднавшись до Господа, і на сестру, за словами Євангелія, виконуючи його волю, нехай стане квітучим садом, в якому посаджені усі ем, чудодійні рослини, інжир солодкий, оливка плодоносна, пальма, що в небо тягнеться, родюча лоза, а замість колючого куща і кропиви кипарис і мирт. Сад цих дерев квітучий, плодоносний і охороняється з усіх боків огорожею заповідей, які перешкоджають проникненню до нього злодія і диких звірів. Той, хто оточений огорожею заповідей, недоступний вепру із лісу і дикому звірі, що на нього випасається, на ньому випасається. Святий Єронім цей вираз «закритий сад», замкнений сад, у Вульгаті переклав як «hortus conclusus». Якщо би ми використовували подібну термінологію, подібну етимологію, то відкритий сад мали би ми <laughs> перекласти, мабуть, hortus inclusus, незакритий сад. Здається, що hortus inclusus, незакритий сад, сьогодні був би ближчим багатьом сучасним богословам, для яких питання інклюзивності стало важливішим за спасіння. Але пам'ятаймо, що церква не є духовним супермаркетом, куди кожен може увійти і взяти, що захоче. Це також не сад, куди можуть заходити і спустошувати рослини. До такого саду, яким є церква, наш Господь Воскреслий, наш садівник, запрошує, проголошуючи добру новину. І входять до цього саду ті, хто приймає добру новину, приймає зміст доброї новини. Рання церква, знаючи про скарб, який містить в собі, маючи свідомість цього скарбу, приймала до своїх лав тільки через втаємничення християнське. Під час довгого періоду підготовки, який в первісній церкві називався катехуменатом, діяв принцип аркана фідеї – тайни віри. Непосвяченим заборонялося повторювати сказане на зібраннях і те, що було на літургіях. Щоб хтось ззовні не увійшов на зібрання, або хтось із катехуменів, який ще не був готовий, не сховався в натовпі, бо деякі катехумени, їм було цікаво, що ж там далі буде, так? То церква визначала спеціальних людей, які називалися остіарії, які охороняли такий порядок, які мали таку фотографічну пам'ять і виходили, дивилися, чи там випадково хтось на зібранні не прийшов ззовні. До сьогоднішнього дня на божественній літургії святого Йоанна Золотоустого диякон проголошує: «Двері, двері, премудрість, будьмо уважні». Власне, це момент, коли ті, хто не втаємничені, мали вийти за двері, і на Євхаристії мали залишитися тільки вірні. Власне, в давнину остіарії, від слова двері, власне, вони дбали про цей порядок і забезпечували, щоб під час літургії жоден язичник не проник на зібрання. Церква в прямому сенсі цього слова була закритою для якихось зовнішніх впливів. Сьогодні можемо спостерігати зворотні парадокси, як, наприклад, такий, що стався в одній із італійських єпархій на свято Богоявлення. Єпископ Деріо Оліверо, ординарій єпархії дієцезії Пінеролло, під час однієї з Євхаристії в свято Богоявлення, уявімо собі, це свято Богоявлення, відразу те, що після Різдва, так, пропустив визнання віри. Для чого? Щоби не образити тих, хто не є католиками. Ще раз спробуємо то почути. Під час Євхаристії єпископ Деріо Оліверо пропускає визнання віри, щоби не уразити тих, хто не є католиками. В ранній церкві ті, хто не є католиками, навіть не могли потрапити на святкування Євхаристії і навіть не знали, де відбувається зустріч.
І це не тільки було зобумовлене переслідування, переслідуваннями в ранньому християнстві, але передусім формацією, яка полягала у посвяченні, втаємниченні. Не тверджу, що сьогодні ми повинні скопіювати катехуменат перших століть, але обов'язково маємо продовжувати його в своїй сутності, в своїй суті. Первісна церква, так як я вже згадав, і все душпастерське служіння мало, власне, вимір втаємничення. Давайте звернемо увагу на це слово. Втаємничення, а не всім говоріння чи реклама для всіх. Хайп, хайпове християнство. Так. Відправною точкою для цього втаємничення було проголошення керигми та заклик до навернення, тобто проголошення того, що Бог в Ісусі Христі відкупив тебе, любить тебе, дарує тобі прощення своє і запрошує тебе до єдності з Ним. Відправною точкою також було усвідомлення, глибоке усвідомлення, яке одного разу висловив Тертуліан. Християнином не народжуються, християнином стають. Згідно з цим розумінням, євангелічна віра не є чимось природним, фактум натуре, отриманим через факт народження, тільки чимось, що вимагає часу готовності і праці з боку віруючого. В наш час все частіше говорять, що віра – це настільки щось природне, що фактично невіруючих не буває. Безумовно, цьому сприяв ем, один із відомих богословів ХХ століття Карл Ранер своєю концепцією анонімних християн. На відміну від сьогоднішньої пастирської опіки, в древній церкві підготовка до таїнств полягала не тільки в переданні вчення. Сьогодні це часто вивчення різних визначень, наприклад, що таке таїнство, скільки є таїнств, як, як звучать десять Божих заповідей і так далі. Але в первісній церкві це полягало також в перевірці моральних постав. І той, хто не мав тих постав, не допускався до святих таїнств, поки не зробив правильного вибору. Тому заохочували таку особу ще більше і більше слухати Боже Слово, більше, не знаю, тривати в якихось молитовних практиках, поки він не змінить свої постави. Якщо хтось крав, мав перестати крати, красти. Якщо хтось був залежний від азартних ігор, ну, то мав досвідчити свободи від цього і лише потім ішов на якийсь дальший етап втаємничення. Втаємничення.
Сьогодні <laughs> здається, що ми забули певні євангельські тексти, які звучать, ох, дуже неполіткоректно. Не давайте священне собакам, ані не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, вас не роздерли. Євангелія від Матея, сьомий розділ, вірш шостий, це нагірна проповідь, можна сказати, хм, конституція християнина. Ранньохристиянська спільнота розуміла ці слова однозначно. Божественні істини не повинні відкриватися тим, хто не став на шлях навернення. Тобто спочатку хтось має стати на шлях навернення, а потім йому можна давати духовні дари. Такі особи не можуть бути до таїнственного, тобто сакраментального життя. Святий Августин пояснює, що собаки – це ті, хто атакує правду, а свині – це ті, хто ображає правду. В середні віки образ церкви як закритого саду представляли, між іншим, монастирі, зокрема бенедиктинські і цистерсіянські монастирі, в яких завжди був сад, відокремлений, оточений стіною. Така монастирська обитель символізувала відокремлення від впливів цього світу. Сьогодні слово «стіна» стало символом замкнутості, якогось окостеніння того, що потрібно знести, потрібно руйнувати стіни і будувати мости. Відкритість церкви стосується проголошення Євангелія. І в цьому плані церква може, може називатися інклюзивною, в такому значенні, може навіть не церква, скільки проголошення Євангелія є інклюзивним, тобто включає всіх. Євангеліє потрібно проголошувати всіх, безумовно. І мусульманам, і індуїстам, і юдеям, усім. Євангеліє потрібно проголошувати усім, щоб усі прийшли до церкви. Але відкритість церкви стосується тих, хто почув Євангеліє, прийняв і увійшов до церкви. Так. Власне, решта скарбів є відкритими для тих, хто відгукнувся на заклик, заклик Євангелія. І здійснюється поступовим посвяченням, втаємниченням. Ось так. На наступний раз продовжимо цю тему і поговоримо про церкву, яка виключає. Так, яка виключає. На цьому щиро вам вдячний за увагу, а також вдячний за ваші пожертви та донати, за які ми закуповуємо і виготовляємо різне спорядження. Наприклад, ось таке. А ще будемо виготовляти найближчим часом кікімори. Щиро дякую. До зустрічі!